Гномики квітують. Це томат гном пурпурове серце. Дуже цікаво, які ж вони будуть. Там он є вже маленька помідорка. Тут є ще більша, я й не туди. Ага, ось. Подивіться. Скоро будемо смакувати. Це томат ефемер. В тому році погода не дуже, тому вони майже всі стоять на місці. Це ефемер. Я думала, вже нічого не їстиме, томати вже такі великі. Дивіться. Все ж таки щось прилетіло і згризло томат. Та якась птиця тут все-таки полює на мої томати, бо все он загажено. Це томат Ріо Гранде. Тут рожеві томатики, а це хурма.